Ми перебуваємо саме біля тієї частини нашого ліцею, куди потрапила саме безпосередньо ракета. 25 липня 2022 року о 3 годині ранку по нашому закладу був здійснений ракетний удар. Одна з ракет впала саме в будівлю нашого закладу, потрапила, і друга ракета впала перед будівлею закладу, буквально в декількох метрів від спортивної зали. Але ракетний удар був, на жаль, не один. І навесні 23-го року, у березні місяці, по території нашого закладу був завданий ще один ракетний удар. Він прийшовся на нашу автономну котельню, яка зараз зруйнована повністю. І другий удар був по спортивному майданчику. Ну, ми бачимо з вами, що результати ракетного удару призвели до того, що зруйновано з третього поверху і до самого укриття. Від 24 лютого в укриттях нашого приміщення з'явилися перші люди, які перебували в будівлі в якості укриття. Наприкінці березня, на початку квітня почалися активні такі удари з боку армії Російської Федерації по закладах середньої освіти. Тому з метою збереження життя, здоров'я людей ми змушені були запропонувати людям все ж таки залишити будівлю нашого закладу. Сказати, що це біль, нічого не сказати. Болісно, дуже болісно. На початку вторгнення в закладі було 444 учні. На сьогоднішній день ми навчаємось дистанційно в дистанційному форматі. В закладі зараз перебуває 232 дитини. Всі в очікуванні, що можливо буде піти до свого рідного закладу і продовжити навчання в звичайному форматі. Всі чекають, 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 і ми чекаємо з нетерпінням.